Всім привіт, друзі! Днями Зеленський зробив чергову заяву про те, коли і як, на його думку, може закінчитись російсько-українська війна. Журналісти його спитали, чи можливе закінчення війни, наприклад, за корейським сценарієм. І ось що він відповів. Ніхто не розглядає модель корейську, фінську або будь-яку іншу, тому що у нас те, що у нас. І ніхто не знає, що врешті-решт буде. Але ми знаємо, який перший крок. Ми знаємо, які гарантії безпеки нам важливі, які гарантії безпеки не дадуть можливості русським прийти з новою агресією, пояснив він. Ну, всім вже давно очевидно, що Захід ніяких дієвих гарантій безпеки давати Україні не збирається. Якщо йдеться, наприклад, про розміщення тут натівських військ або зобов'язання вступити у війну на боці України, якщо Росія знову нападе, то ніхто із західних країн цього не робитиме. Вони вже багато разів і доволі чітко це заявили. Тому всі ці мантри Зеленського про гарантії безпеки всім давно вже набридли. І цілком ясно, що вимагаючи цих гарантій від Заходу, Зеленський просто тягне час, аби продовжити своє перебування у владі. Але в цій його заяві примітне інше. Яким же він бачить завершення війни? Отож, Зеленський каже, що ніхто начебто не розглядає корейський або фінський варіант закінчення війни. Ну а який же тоді? Ну давайте по черзі. Корейський сценарій – це коли війна між Північною та Південною Кореями, яка тривала три роки, закінчилася зрештою практично по лінії фронту на тридцять восьмій паралелі. І закінчилася ця війна без підписання якоїсь мирної угоди. Просто з одного боку С Ш А, а з іншого боку Радянський Союз та Китай змусили обидві ворогуючі Кореї зупинити бойові дії і все. При цьому Сполучені Штати розмістили в Південній Кореї свої військові бази та навіть ядерну зброю, як гарантію того, що в разі нового вторгнення північнокорейських комуністів вони вже матимуть справу зі Сполученими Штатами. Зеленський такий варіант закінчення війни вже не розглядає, хоча буквально ще три тижні тому він заявляв протилежне. Він заявляв, що корейський сценарій в Україні цілком можливий. Цитую. Володимир Зеленський допускає, що в Україні можливий сценарій Південної Кореї, коли після закінчення Корейської війни не було підписано справжнього мирного договору. Проте країна змогла досягти процвітання. У відповідь на те, чи такий сценарій можливий в Україні, Зеленський сказав: «Усе можливо». Однак він наголосив, що Південна Корея має в союзниках Сполучені Штати, які не дозволять ка ен де ер її захопити.
Ну, але оскільки США не збираються розміщувати свої війська в Україні, і не в останню чергу саме тому, що Зеленський геть зіпсував відносини з Трампом, тож, значить, про південно-корейський варіант Україні і справді варто забути. Ну, щоправда, Зеленському можливо цілком подобатись північно-корейський варіант, то це цілком ймовірно. Принаймні, українська влада зробила вже чимало для втілення цього сценарію в Україні, закривши кордони, знищивши свободу слова, поступово перетворивши українців на рабів. Тож, принаймні, південно-корейський варіант з розвинутою економікою, високим рівнем життя за цієї влади Україні точно не світить, а північно-корейський цілком можливо. Ну, але перейдемо до фінського варіанту, про який казав Зеленський. Що ж це за сценарій? Чому його він відкидає? Я нагадаю, що за підсумками радянсько-фінської війни, яка тривала менше року, Фінляндія поступилась Радянському Союзу частиною своєї території, а також, крім цього, зобов'язалась дотримуватись політичного і військового нейтралітету. Фінни вважають, що попри втрату тоді територій, вони вчинили правильно, оскільки це дозволило їм спокійно розвиватись і за п'ятдесят років в кінці двадцятого сторіччя стати однією з найбільш успішних країн на планеті. Але Зеленського такий фінський варіант теж не влаштовує, оскільки на нещодавній зустрічі зі слугами народу він заявив, що неокуповані росіянами залишки Донбасу, як того вимагає Путін, він віддавати не збирається. Жодного Донбасу я не віддам, Зе Се У розгромлять росіян, справи йдуть нормально, заявив Зеленський народним депутатам зі своєї фракції. Ну, можливо, тоді Зеленський вірить, що російсько-українська війна закінчиться за якимось іншим сценарієм, не корейським, не фінським, а, наприклад, за в'єтнамським. Це, нагадаю, коли в'єтнамські комуністи ціною збройної боротьби і величезних втрат змусили, зрештою, визнати поразку Сполучені Штати. І це при тому, що США значно переважали в'єтнамців у ресурсах, так само як Росія сьогодні суттєво переважає Україну. Ну, можливо, Зеленський планує закінчити цю війну за іншим, за, наприклад, афганським сценарієм. Я нагадаю, що афганці десять років воювали спочатку проти Радянського Союзу і змусили його піти зі своєї країни. А потім так само після років збройної боротьби змусили тікати з Афганістану ще й американські війська. Так виходить? Тобто і у в'єтнамському, і у афганському випадку набагато менша країна змогла перемогти більшу країну і змусити її піти зі своєї території. Але як, тут, як кажуть, є один нюанс. Як би Зеленський не сподівався на в'єтнамський чи афганський варіант, в сьогоднішній Україні вони неможливі. І знаєте чому?
Бо керівники в'єтнамської компартії, хоч і були жорстокими нелюдами і терористами, але при цьому вони не крали мільярди на будівництві оборонних споруд або на постачанні озброєння для своєї армії, як це робить сьогодні оточення Зеленського. І в'єтнамські комуністи не купували собі елітну нерухомість із золотими унітазами, як у кращого друга Зеленського. Керівники в'єтнамської компартії свято вірили в свої божевільні комуністичні ідеї і готові були за них загинути. А єдина ідея для Зеленського та його оточення – це доступ до корита. І аби там залишитися, вони вчора виступали за російську мову і дружбу з Росією, сьогодні вони стали полум'яними українськими націоналістами. Ну а завтра, якщо буде знову потрібно, щоб залишитись біля корита, вони ще якось перефарбуються. Ну а що ж до Афганістану, то я нагадаю, що ватажки руху «Талібан» пройшли шлях польових командирів. Кожен з них особисто брав участь у бойових діях та керував збройними повстанськими загонами. Тим часом як жоден з друзів Зеленського не пішов на війну. Жоден з них не взяв до рук зброю, щоб захищати свою країну. Власне кажучи, як і сам чотириразовий ухилянт Володимир Зеленський. Тож, якщо корейський, фінський, в'єтнамський та афганський сценарії закінчення війни для України не підходять, то очевидно, що Зеленський обирає інший варіант – парагвайський. Якщо ви про нього раніше не чули, я вам коротко розповім. У середині дев'ятнадцятого сторіччя південноамериканська країна Парагвай оголосила війну одразу трьом своїм сусідам – Бразилії, Аргентині та Уругваю. Ця війна тривала майже п'ять років. Парагвай у ній зазнав просто катастрофічної поразки, внаслідок якої вся країна була окупована. Найсумніше те, що в цій війні Парагвай втратив загиблими більшу частину свого чоловічого населення. Точних даних немає, але за різними оцінками втрати вбитими склали від шістдесяти до дев'яноста відсотків всіх чоловіків парагвайців. Уявляєте? Парагвай мало того, що не зміг повернути окуповані території, втративши їх назавжди. Найгірше те, що ця загибель такої величезної кількості людей, практично більшої частини чоловічого населення, призвела до того, що і по сьогодні, через сто п'ятдесят років, Парагвай не може видряпати зі злиднів та з е, важкої глибокої демографічної ями. Тодішній президент Парагваю Франсіско Лопес, який вів цю війну, відправляв на смерть сотні тисяч парагвайців, аж поки його людолові, людолови, місцеві парагвайські ТЦКшники змушені були вже поповнювати військо дев'ятирічними хлопцями.
Зрештою, через своїх бездарних генералів і через особисту самовпевненість Лопес втратив все військо, і його з купкою останніх прибічників просто вбили ворожі солдати. Ось так Парагвайська війна увійшла у книгу рекордів Гіннеса як найстрашніша війна в історії людства за кількістю, за співвідношенням втрат. І все через впертість однієї людини, президента Парагваю Лопеса, який готовий був вести цю війну вічно, аби не втратити владу. Тож скажіть, будь ласка, вам ця історія нічого не нагадує? А ця людина, президент Парагваю, вам нікого не нагадує? Адже Зеленському та його оточенню дуже вигідно, аби ця війна теж ніколи не закінчувалася. Бо по закінченню війни, особливо якщо Зеленський втратить владу, до нього особисто і до його друзів, і в суспільства, і в правоохоронних органів буде ой як багато питань. І за провал підготовки до війни, і за злочинні накази під час самої російсько-української війни, через що загинуло чимало українських захисників, і за тотальне розкрадання України під час війни. Ну а який варіант закінчення війни обрали б ви, друзі? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях і підпишіться на мій Telegram-канал, там я розповідаю про своє власне бачення завершення цієї війни. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.